Якщо у вас субота починається з кави і стресу, а не з релаксу, ви точно не пробували детокс вихідні в СПА. Суть проста: ніяких зустрічей, ніяких соцмереж, тільки ви, тиша, вода і задоволення. Починаємо з теплого гідромасажу, 38 градусів бульбашкового щастя. Потім легкий контраст із прохолодною водою або холодною ванною для тонусу. А далі чай із травами, спокійна музика і, головне, ніяких справ. Вимикаємо тривогу, вмикаємо себе. Всього один день такого відпочинку, і ви ніби після міні-відпустки. Шкіра дихає, голова свіжа, нерви, як після обіймів. Детокс – це не лише про їжу, а й про інформаційне і емоційне очищення. І якщо у вас є СПА вдома, це взагалі рівень бога релаксу. У спагалаксі ми підберемо басейн, в якому ваші вихідні будуть лікувати краще за психолога. Підпишіться, щоб не пропустити нові ритуали релаксу, і звертайтесь. Ми допоможемо створити СПА, в яке хочеться втекти кожні вихідні.